Друзі, всім привіт! Монте знищили GamerLegion і вийшли у півфінал групи А у Кельні. Лише одна перемога відділяє їх від виходу у плей-офф цього легендарного турніру. Українська команда, вигравши дев'ятнадцять раундів, продемонструвала чудову атаку на обох мапах. Приємно спостерігати, наскільки краще себе проявляє Бро. Також дуже жорстко ставить Woro два K, який зараз є найкращим гравцем в атаці на турнірі. Приємно дивитися. Інші матчі у цій групі не були такими передбачуваними і розгромними. Cloud nine у новому складі таки поступилися у дебютному матчі. Fnatic вирішили бити в болючу точку новачків суперника, які не грали в Vertigo вже кілька років. Щоправда, європейцям це не допомогло і вони програли. Але на виборі Cloud, яким якимось чином стала Anubis, несподівано, Fnatic змогли зібратися і відтиснути мапу, ще більш несподівано. На Ancient справи пішли не так гладко і довелося грати в овертаймах, але перемога є перемога. Попри це, оновлені Cloud навіть з заміною виглядають дуже перспективно. Судячи з трансляцій, Широ та Electronic уже знайшли спільну мову, і їхня комунікація виглядає кращою, ніж спілкування з попереднім капітаном. Проте цьому складу всього кілька тижнів, тож рано щось говорити напевне. ENCE здолала Nine, віддавши тільки коронну мапу поляків Vertigo. Загалом результат прогнозований, але з такою Mirage ENCE не стануть серйозними претендентами на титул ще довго. Монголи продовжують дивувати і були близькі до того, щоб зробити справжній сюрприз. Після вдалої першої мапи команда мала рахунок п'ятнадцять три на Overpass в виборі Heroic, але в цьому моменті спрацював клас данців, які просто дотиснули, виграли на додаткових і знищили на Інферно. До речі, на десайдері чудово себе проявив капітан данців Кедіан, який настріляв рейтинг один вісімдесят. У іншій групі команди зіграли два матчі, де джі два переграли Astralis, а MOUZ Na'Vi. Якщо з першими все більш-менш зрозуміло та очікувано, то у других дивні речі почалися ще на етапі мапвето. Звісно, Na'Vi не могли знати, наскільки сильна у суперника мапа Overpass, або наскільки слабка, тут як глянути. Але вони точно знали, що у них самих там не все добре. Жахливо зіграв iM, і багато невпевнених моментів сталося сімплом. Також команда має проблеми з виграшем раундів п'ять на чотири, всього п'ятдесят п'ять відсотків, це найгірший результат на турнірі. З раундами чотири на п'ять все не дуже краще, там двадцять три відсотки виграшів, гірше тільки в GamerLegion. MOUZ вже виграли п'ять поспіль мап у Кельні, шалений результат, але питання в тому, як довго це триватиме. Хоча, якщо Frozen та решта будуть настрілювати такі ж самі показники, то довго. Сьогодні відбудеться ще шість матчів, де визначаться два учасники плей-офф та дві команди, які першими покинуть турнір. Віталіті мають не лишати живого місця на о джі. Вже навіть самі гравці о джі в інтерв'ю говорять, що не очікували так далеко зайти. Ця команда об'єктивно одна з найгірших у Кельні. У Віталіті були проблеми на Blast, але заміна вдала, і Flames мав би скоро освоїтися, і команда почала би приносити впевнений результат. Cloud nine зустрінеться з Nine, і тут поляки знову мають брати Vertigo і знову вигравати. Росіянчики відтиснули цю мапу у Fnatic, але часто все зводилося до індивідуального виступу окремого гравця або клатчів, три з яких Cloud nine виграли. У відповідь вони мали би пікати Mirage або Ancient. Звісно, Ancient є більш очевидним варіантом, але проти Fnatic росіянчики теж програли. А на Mirage і так все має бути непогано, враховуючи досвід та вміння гравців на цій мапі. Буде цікаво. НІП показали, що в них очевидні проблеми з грою та маппулом. Через це FaZe виглядають ще більш незручним суперником. Шведи можуть спробувати щось вирулити на Ancient, але пік Overpass від FaZe мав би як мінімум вирівняти рахунок. Щоб не лишилося на третю, ця мапа буде більш зручна для суперника, тому очікую перемогу FaZe. Fnatic буде важче грати проти ENCE, ніж це було проти Cloud nine. Британська організація мала б пікати Overpass, яка була найголовнішою мапою Fnatic у минулому складі. Крім того, для ENCE це була дуже незручна мапа. У відповідь фінська організація може сміло брати Nuke, де продемонструвала чудову гру проти поляків. На Decider може лишитися Mirage або Vertigo, ну я все ж надам перевагу Vertigo. І, напевно, все-таки ENCE мають перемагати тут, але цей склад Fnatic поки що вміє дивувати. Враховуючи минулі матчі The MongolZ та Gamer Legion, саме монголи виглядають очевидними фаворитами. Звісно, їхній моральний стан може бути не найкращим після поразки від данців, але на турнірах такого рівня мусово вміти збиратися. Map pool може бути ідентичний до того, що був у матчі The MongolZ Heroic, Gamer Legion пікнуть Overpass, а монголи Mirage. Очікую перемоги останніх. Монте нарешті натрапили на справжнього суперника, справжнього сильного суперника, адже до цього опоненти не те що не були претендентами на перемогу на турнірі, а й навіть не розраховували на вихід у плей-офф. З Heroic все навпаки, данці вже рік не робили замін і багато хто називає їх найкращою командою на сцені.
Нагадаю, що ця версія ростеру дебютувала минулого року у Кельні. Команди уже зустрічалися між собою на ер ем ер, і тоді данці здобули впевнену перемогу на Міраж та Overpass. Цього разу map pool може повторитися, враховуючи Decider Nuke. З позитиву для Монте є гарна індивідуальна форма всіх гравців та по дві Міраж і Overpass на цьому турнірі, які лише допомогли команді набрати форму і віднайти впевненість. Очікую три мапи, але все ж перемоги данців. На цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, п'ятсот підписників вже дуже близько. Ставте лайки цьому відео і любіть Counter-Strike.